Друзі, привіт! Я зараз знаходжусь на Майдані Незалежності біля центрального відділення Укрпошти. І, навірно, як і багато українців, і не тільки українців, а людей по всьому світу, почали збирати поштові марки. І я їх теж почав збирати після початку повномасштабного вторгнення. Все почалось з марки з кораблем «Москва». І сьогодні Укрпошта вводить в обіг нову марку, називається «Батальйон Пухнастики». Я вже купив собі ці марки, хочу вам показати, як проходить презентація, що відбувається на Укрпошті. І там є навіть котики і собачки, які привезли, якщо не помиляюсь, з Гостомельського приюту, і з ними можна там погладити, поспілкуватися. На вулиці сьогодні у нас прохолодно, йде дощик. Зранку було непогано, в принципі, тепло. А потім піднявся вітер, почався дощ, ну так, свіжо. Дивіться, при вході ось такі зробили лапки, щоб ніхто не заблукав і зайшов саме куди потрібно. Заходимо. Ось тут можна купити марки, листівки. Тут є телеканали, ось Київ 24 бере інтерв'ю. Тут люди ось клеють марки на конверти, листівки. Вау. Дякую. Ось так виглядають ці марки. Батальйон пухнастий. Ось з котиками. І ось так з собачками. Також ідуть листівки і конверти. Що по вартості, то блок марок, листівка і конверт коштує 150 гривень. Дві листівки, конверт і блок марок стоїть 150 гривень. А ось тут у нас котики і собачки з приюту, те, що я вам казав, з ними можна ось погладити, поспілкуватись. Подивіться.
Відпочиває. Тут кошенята.
Такой хороший. Такой маленький.
Кошка. Якась зла кошка. Тут можна допомогти приюту, хто бажає. Тут уже такі дорослі.
Комп'ютера нам треба прилаштувати. Вони у нас такі добрі, вони вміють масажики робити, лагідні. Да, ви його берете, воно вам буде ручечками своїми масажики робити.
Оце клас.
Це такі маленькі стресики у нас, ну, забирають на себе поки стрес.
Так, що тут іще ось собачки у нас?
Что им?
Ось так відбувається презентація. Так що, хто збирає марки і забув купити, пропустив, то обов'язково завітайте на Укрпошту і купіть собі ці гарні марки. І там іще з кожної марки йде донат 5 гривень. Ось така презентація.
Петр Яковлевич, образец дайте.
На цьому все. Всім гарного дня і пока-пока.